Усім привіт, друзі! З вами компанія AUTOimportTZ з продажу вживаних авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді ось така Audi A4 2011 року випуску з оригінальним пробігом 168 тисяч. Пробіг підтверджений сервісною історією. Останній технічний огляд був пройдений в Німеччині в березні 2022 року. Машина як нова, без жодних підкрасів, з закритого аукціону в Німеччині. Отже, маємо гарантію на те, що машина у ДТП участі не брала. Це дволітровий дизель на автоматі. Коробка переключає плавно, мотор в чудовому стані технічному. І зараз поглянемо, як воно працює. Також, як бачите, наявний електропривід та електроскладання дзеркал. Так, в машинці є бортовий комп'ютер, навігаційна система, яка регулюється ось тут і вмикається тут. Є двозонний клімат-контроль з такою гарненькою підсвіткою. Звичайно, є підігрів сидінь, мультимедіа аудіо з LCD-екраном. Також наявні парктроніки передні і задні. Ну і підемо подивимося на фари. Так, тут у нас наявні LED-фари з денними ходовими вогнями, все як ми любимо в Audi. Ціна такого авто 13 200 доларів, можливий невеликий торг. В машині є усе наявне для вашого комфорту, тож чекаємо ваших дзвінків, можливо, це авто чекає саме на вас.